Привіт! Представляємо вам легкий бавовняний мішечок з малюнком милом. Чудове рішення для зберігання косметики або мильних засобів, особливо в дорозі. Маємо в двох кольорах. Ось такий світлий та ось такий чорний колір. Як в світлому, так і в чорному кольорі на мішечку намальовано мило. Малюнок виконан гарно та якісно, не зіпсується та не ліняє після прання. Мішечки виконані з натуральної тканини, бавовни, м'який, дихаючий та екологічний матеріал. Розмір мішечка тридцять на двадцять сантиметрів. Достатньо простору для дрібних засобів, гель, мило, зубна щітка або якась косметика. Зверху є ось такий шнурок, репсова стрічка. Достатньо потягнути, і наш мішечок закритий. Все залишається на своєму місці, нічого не випадає. Також рекомендуємо прати при низьких температурах або руками в теплій мильній воді, щоб тканина не сіла та не втратила форму. Мішечок простий, зручний та функціональний. Ідеально підійде для подорожі, щоб наша косметика та мильні засоби були в порядку в нашій валізі.